КВС ФЛЕММІНГ – це озимий шестирядний фуражний ячмінь. На даний час один з найпопулярніших сортів в Німеччині. Даний сорт характеризується високою і стабільною врожайністю. Він зареєстрований в багатьох країнах Європи. Також сорт має гарну стійкість до основних хвороб, таких як ринхоспоріоз, сітчаста плямистість і середня до високої стійкість до рамулярії. Також даний сорт має високі якісні показники, зокрема високу натуру та високий вміст білку, що характерно для фуражних ячменів. По висоті даний сорт 110-115 см, має гарну стійкість до вилягання, також має дуже гарну стійкість до зламу підколосового міжвузля, що є однією з важливих ознак для озимих ячменів. Даний сорт придатний для раннього та пізнього терміну посіву, має гарний швидкий розвиток. Також даний сорт не потрібно загущувати, норма висіву від 3 до 4,5 мільйонів. КВС ФЛЕММІНГ має високу масу тисячі та високу продуктивність колоса. Даний сорт придатний для вирощування по всій території України.